Зараз ми будемо шукати. Та будемо ставити нові дорожні знаки. Давайте краще перший знак, головна дорога, то що?
Стояти! Ніхто не здолає мене. Губи, труби і мій потужний супер-пупер Динамо Рот.
Просто а вже ще поміняв знак. Просто я його просто десь поставлю на місце.
Закачай руку назад.
А піду. Світлофор. Краще я пущу когось. Вони горить. Так, стовби. Дві, але я їх не буду міняти. Світлофор основна, основна. Справді ми беремо кольора світлофора. Це перон кусок. Ми будемо
Я його не випущу, поки він не підпише контракт.
Про що це ти?
Нерухомість.
Це все для того, аби змусити нас купити нерухомість?
Так, якби острів карате існував, я був би мільйонером.
А я вже не привід карате.
Ні, але ти можеш.